Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір, вже вправився усіх. Так от мої кроленятки їдять. Вже доїдають зерно. Тут у них люцерка. Їдять, ходять. Там теж їдять. О, там уже почти все з'їли. Де? Всі тут. Весь молодняк у мене тут в одній клітці. Такої от великий. Вот. Тут в мене 13 кроленят. По 2,5 місяця, вот такі більші. По 2, вот. Вот, і по півтора. Де? Що? Всі ходять. Оце люцерку. Даю цим молодняку два рази в день, бо швидко з'їдають. І отак от вони тут скачуть собі. Ходять. Їдять. Тут у мене кроличка сидить. Вот, тут поки нікого нема. Кроличка. Вона в мене погуляна. Вот. Одна вона тут. Щас сидить. Так, тут так і в мене є кроль. Три кроля бігають. Тут маленькі, маленькі. Вже виросли так, великі вже. Вже хорошо їдять. Бо ця кролиця у мене теж злучена. Провіряв, погуляла. І ця у мене теж злучена. От, теж з трьома кроленятками сидить. Вже темніє. Вот. Та якраз справився. Федя, Федя, Федя. Сидить тут теж. Вот так от. Курочкам теж підстелив, в кіз теж позамітав, почистив, попідстеляв, та й вони вже полягали спати. Випускаю їх сьогодні на двір, а тут курочки. Зібрав яйця, вода, теж їда. Є які, що ще в гніздах сидять, а тут ходять. Які вже залазять на сідало, а які ще ходять, попідстеляв їм. Так, останнє я відео знімав теж про моїх кролів. Тут качки. От, як я підготавлюю кролиць до окролів. Окролились у мене три кролиці. От, оці дві. Вчора в них був срок, вони вчора окролились. Вот гніздо, пушок. Там сидять.
Цих теж вправився. Цієї теж пушок. Отам всіх гнізда. Так, і в цієї сьогодні срок, і сьогодні вона теж привела кроленят. Отако. О, пушку там сидять. Отак от. Так, ця кролиця, так як я і думав, вона не погуляла. Я її сьогодні злучив. Вот. То в мене 4 кролиці погуляні. Отак от, а ця вже буде видно. Теж була в охоті, все. Отак от. Ну, поки вона так і буде тут сидіти. От. Аж коли вже роде. А ті три, що на дворі, вже переїдуть сюди. Так. Родила в мене перша оця. Вона мені привела два кроленя. Вона в мене злучена від коричневого кроленя. Від Феді оця і оця. Вот. Привела мені два. Но було, що і від того другого. Я злучав оцю кролицю, вона мені привела 11. Ну, злучив з цією, вона мені привела 2. Так, ця потім пізніше цієї привела 9 штук, лишилось у неї 8. Одне не вижило, 8 кроленят. Сидить. <clears throat> 8 кроленят. І ця сьогодні мені привела кроленят. Родила вона мені сьогодні оце від Феді 12 кроленят. Це саме більше, коли в мене кролиці приводять кроленят. Було небагато разів. Ну, пару раз було, по 11 приводили. А це сьогодні привела вона мені 11 штук. 11 кроленят. Ой, 12. Це в неї 11 лишилося, а одне не вижило, а 12, 11 вижило. Привела 12, 11 вижило. Отак от сидить. Вона в мене кролиця велика, молочна. Там от кроленятка. Так, і порозкидав я кроленят, маю в виду, по маточникам, по кролицям. Зробив почти порівну. От, що могли всі викормити. В цієї 6 кроленят, в цієї 7, в цієї 8. Вот. Цієї зробив менше. Вот. Цієї 7, цієї 8. От отак от всіх зробив, щоб могли хорошо викормити кроленят. От, 6, 7 і 8. Всі в пушку, тепло, в маточнику. Отак от. Почалися в мене окроли. Це, задумаю, заснімлю, покажу вам відео про мої кролиці. От, цієї більше пуха сіном. Там от вони сидять. Уже їм буде днів 5. Тако десь. Може навіть там 4. До неділі, може, тоді вже вам заснімлю, покажу вам. Тоже разноцветні. От отак от.
Вот. Підкидаю я кроленят. Вот. Я витягнув ці три маточника, тут поставив їх. Вот. Спочатку беру кроленя, забираю з кроленяти пух другої кролиці. Цієї кролиці, що мами цих кроленят. Вот. Потім обтираю другої кролиці пухом. Ставлю в гніздо, чи їх там одне, чи два, чи три, скільки підкидую. І потім в гнізді перемішую і накриваю пухом. Отак от. Забираю з кроленяти пух кролиці. І потім другої кролиці, до якої підкидаю, обтираю хорошо пухом. Вот. Потім ставлю в гніздо і перемішую з другими кроленятами. Накриваю пухом і все. Отак от. А це сьогодні оця кролиця саме більше перший раз, що 12 кроленят мені привела. От отак от. Ну, а якщо в цієї було б не два, то б в них би було б більше. Так що. Де? Не хотів я робити, щоб було всіх по 7. Лишив тої 8. Вона кролиця велика, молочність в неї хороша. От, а цієї лишив 6. От, теж нормально. Отак от зробив всім порівну. От отак от я підкидаю кроленят до кролиці. Вот. Тоді і кроленятам одні ростом. А якщо б я би так би лишив би, в цієї 12, ну, вижило би 8-9. Все, ті би вмерли би. В цієї що 8, от. Ну, може би і так і вижило 8. А в цієї що 2, вони би були дуже великі. А так вони будуть одні розміром. Вот. Одинакові будуть по розміру. І не будуть отличатися. От отак от. Вправився вечір та й думаю, заснімлю, покажу вам. А ця не погуляла, я її злучав не по охоті і не погуляла. А зараз в неї хороша охота була, і я її сьогодні злучив. Отак от в мене погуляно. Тепер 4 кролиці, а 3 окролились. Отак от, таке от відео. Окролились мої кролички. Слава Богу, все хорошо, в срок. Отак от. В маточниках. Сидять собі, їдять. Хрумають. Хрумають. От отак от. Качечки. Вот. Сейчас іду вам покажу ще качок. Так, тут поки лишу. Іду вам покажу ще качок. Качечок, качечок. У нас зараз морози. Морози, морози. Холодно. Так, там у них водичка. Там у них їда. Сейчас, там от вони сидять. Отак закрив, що. О.
Все. Отам вони у мене будочки. На глибокому підстилі. У них тут глибока подстілка, багато соломи, сіна. Отак от вони в мене тут сидять, зимують. Скоро їх буду переводити вже в той сарай, де вони будуть вже, от, пізніше вже, ну, привикати будуть, а потім вже нестися, коли буде тепло. На оборі будуть ходити. Ну, от. Ну, ще недільку-дві посидять тут, а потім вже переведу їх в сарай. От отак от. Їм тут теж хорошо. Соломка підстелено, глибокий підстил. Вот. Отак от. Качечки сидять. Зерно даю качкам круглим, крупний ячмінь. Вот, вони його теж хорошо їдять і великі качки. От так от. Зимують тут вони в мене. Все, закриваємо їх. Тут така у них дерев'яна будочка. Все, на крючочок. Випускав сьогодні сюди кіз, бігали. Водичка там у них. Вот. Все, закриваю, калітку закрив. Качки теж. О. Ще не повністю стемніло, но там закат у нас. От отак от. Сусідські собаки гавкають. Кози вже полягали спати. От. Давно не показував качок, думаю, покажу. Отак от, все з ними нормально. Живуть, їдять. О, як рижа кролиця. Розляглася собі, лежить. Льожу чисть, а там доковирається. От отак от. Почалися у мене окроли, окролились кролиці. Сняв для вас відео. От. Ідемо ще до малечі, малишариків. Як я на них кажу. Малишарики. Да? Бігаю тут. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп. От отак от. Кроличка. Ну, тут сидять. Ці вже так підросли. Вже теж величенькі. От оці тут три цієї кролички. Погуляні теж сидять. Да, Федя? Став папою сьогодні не знаю який раз. 11 кроленят мені зробив. 12. А то 11 кажу, бо 11 живих. 12 кроленят. Да? Ну, я рожають і 13, 15. Чув даже і бачив відео 17 кроленят кролиця привела. Ну, це вже, я вважаю, дуже багато. Саме лучше це до 10. 8, 9, 10. Все. Вот. А даже 7. 7 тоже хорошо. 7, 8, 9, 10. Вот так вот. До 10. Сидять тут собі. Ходять. Зерно.
Ячмінь з комбікормом, а комбікорм вже перемішався. Плохо було перемішано трохи. От тут комбікорм. Зараз трохи підсиплю їм. На завтра переміш. Тут комбікорм отакий з кукурузкою. І от сюди в ячмінь. На завтра їм буде. Оп. І все. І їдять собі. Люцерква. О, все, всі поїли. Козам уже двері закрив. Кури баби Любині ще не зайшли, бабушкині. Давай, курка. Давай, заходь, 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 заходь. Отако, все. Все, закрию вас. А то вже я прижму потом. О, все. Все. Полягали спати. На гнізда тут собі ходять. Три петуха у бабушки. От, 30 з чимось курей. Курям намочив уже на завтра отрубі з макухою. От отак от. Клюють, їдять собі. Все. Зараз вже буду йти до хати. Я думаю, вправлюся. Почистив кіз, позамітав везде, та й думаю, покажу вам відео. Заснімлю відео, покажу вам кролів, кроличок. Уже буде кроленятам по пару днів. І тоді вже вам покажу кроленяток. І обов'язково завтра утром продивлюся кроленят. Ну так, чуть-чуть відкрию пух, подивлюся, чи вона їх, як вона їх кормила. Вот. Якщо вона покормила, заходила, то значить все добре. От. Ну я вже не раз підкидав і, слава Богу, приймали і викармлювали кроленяток. От отак от привели мої кроличок кроленят. Пішли окроли. Чотири в мене кітні. Сукрольні, кітні. Я на кіз кажу кітні. Ну, хто як каже, сукрольні кролиці. Правильно казати. Сукрольні. Да, рижа? Там не теж багато пуха. Просто сіна багато і пух униз ушов. Отак от. Що? А, їдять, миються. О, їдять, шурухаються. Тут чотири качечки і три качура. На м'ясо ростуть. А вони вже великі виросли. Отак от. Отак от. Таке от було відео. Сняв вам про мої кролі. О. О, як там Шевелиться, якщо видно. О. Сняв вам про мої кролі. Таке от відео. Почалися в мене окроли, окролились кролиці. От, засняв, показав, качки вам показав. Молодняк. Тоді в той кролички, що я пропаював кроленят, що там на дворі. 5 кроленят. Я їх потім вже в отдельну клітку, де ті 13. Вот. І ще один день пропоїв їх. І, слава Богу, все нормально. От отак от. Таке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Ой. От так от. Все. Всім пока.